Кілька десятків людей на вулиці, ще стільки ж усередині. Це черга у міграційну службу. Хтось стоїть тут із самого ранку.
Десь о восьмій вже тут була.
Сьогодні? <laughs> Сьогодні з восьмої.
Сьогодні? З восьмої ранку.
А хтось у черзі вже кілька днів.
Я з понеділка в черзі стою.
З позавчорашнього дня приходили, занімали кожного ранку, в вісім ранку приходили, відмічалися.
Шалені черги утворилися після того, як дев'ятнадцять структурних підрозділів міграційної служби в області тимчасово закрилися. Тож у діючі шість тепер з'їжджаються з усього регіону.
Ну, очереді тут, дай Боже, не дуже швидко продвигаємося.
Люди розповідають, пройшли уже через усе – сварки, бійки і ночівлі на сходах міграційної служби.
Наприклад, я була на театральній, люди приходять в три ночі і в одинадцять вечора. Вони ночують, вони сидять там в палатках з пледами. Ті, що хто там ночує на сходах, вони кричать: "Я нікого не пущу", там все, там бойні. Всі люди, хто підходили, там був скандал, хотіли поліцію визивати, тобто там взагалі, ну, каша.
І такі історії не рідкість під кожними дверима міграційної служби. Начальник управління пояснює, закриття регіональних підрозділів – вимушена міра, водночас тимчасова.
Це тимчасовий захід, пов'язаний з безпекою наших громадян, працівників нашої служби і для збереження обладнання. Тому що робочі станції, на яких ми приймаємо і оформляємо документи і видаємо, дуже дорого коштують. Задіяний весь особовий склад управління, всі, хто на сьогоднішній день є, всі надають допомогу.
Втім, у ситуацію вже втрутився і народний депутат України Арсеній Пушкаренко, до якого надходять численні скарги від громадян у зв'язку із закриттям міграційних підрозділів. Чиновник переконаний, такі скупчення під дверима служби несуть ще більшу небезпеку для життя громадян.
І це сьогодні створює, по-перше, соціальну напругу, тому що люди вимушені їхати сьогодні десятки, сотні кілометрів від свого дому, витрачати значні кошти сьогодні для того, щоб або забрати паспорт, або подати документи. Ну, людям сьогодні е, цей документ, цей паспорт стає просто золотим. І з іншого боку, цим рішенням створені штучні перешкоди, тобто фізично черги. І замість того, що відділення в день приймало п'ятнадцять, двадцять, тридцять громадян, сьогодні е, ці шість підрозділів замість двадцяти п'яти приймають в день по сто п'ятдесят — двісті людей. І це створює сьогодні і життю, і загрозу життю і здоров'ю громадян. Тому я звернувся до голови Державної міграційної служби з вимогою негайно вжити заходів, переглянути рішення і все-таки знайти здоровий компроміс між е, своїм баченням е, Державної міграційної служби і запитом людей, і запитом громад, щоб все-таки, е, скажімо, збільшити кількість хоча б до половини, хоча б до десяти-дванадцяти, тому що шість – це критично мало.
Та у цьому управлінні сварки людей таки допекли, а тому вони взяли усе в свої руки і самоорганізувалися, аби хоч якось пришвидшити процес і уникнути черг.
Гіренко Сергій. Є. Є, є, да?
Це Анатолій. Він створив ініціативну групу під стінами управління. Щодня вони оновлюють списки, роблять перекличку тих, хто уже записався на паспорт. Зізнається, до цього таке підгледів у МРЕО, коли був ажіотаж на оформлення документів на машини, які ввезли в Україну без розмитнення.
Той список, який був на той момент, коли ми прийшли, ми домовилися, що складаємо, оновлюємо, точніше, цей список з присутніх, і далі дописуються всі бажаючі. Кожного дня ми будемо робити його, ну, наприклад, якщо ви не ходите в ініціативну групу до сорока людей, які пропускають за день, ви маєте приходити на слідчий день, відмічатися. Для чого це? Для того, щоб підтвердити свою присутність.
А вже якщо людина не прийшла, каже Анатолій, із списку її викреслюють, і їй знову доведеться наново ставати у чергу. Щоб такого не було, прийти відмітитися може будь-який знайомий цієї людини, аби тільки прізвище назвав. Самі ж люди організовують чергування і переймають естафету, щоб записувати новачків. Стати у чергу бажаючі можуть навіть уночі, хоча й цього робити не можна через комендантську годину.
Це не просто на самотьок записав і тут залишив. І люди, які приходять, дозаписуються в нічний час. Ось можете подивитися, є, залишаються тут пусті листочки. Тут вставляється останній, наприклад, ну, коли закривається заклад, сто сорок восьма, да, там Галина Іванівна. Тут сто сорок восьма, тут пишемо сто сорок дев'ять.
Втім, такі скупчення під дверима міграційної служби, переконує народний депутат України Арсеній Пушкаренко, навпаки, несуть більшу небезпеку для життя громадян. А тому зараз чиновники намагаються знайти компроміс із Державною міграційною службою.